Дивіться, на, насправді, е, при всій повазі до очікувань, е, питання ж не в відкритості цін. Питання набагато ширше. Питання взагалі підходу, чи, чи є потреба змінити систему закупівель, чи просто вона потребує модернізації. І є нюанс. Е, є система закупівель в мирний час, і є система закупівель в військовий час. В військовий час ми змушені тримати баланс між певними речами, які є поняттям обмеженої інформації або секретної, і там те, що має і мало би бути публічним. Наприклад, до сих пір триває дискусія е, щодо питання, чи розкривати місце знаходження підприємства, яке надає послугу. Ми переконані в тому, що цього розкривати не можна, тому що це наражає на ризики трудовий колектив і обладнання, туди прилетить іранський дрон або ракета, і на цьому крапка. Друге питання. Є дискусія, чи розкривати місця знаходження військовослужбовців не в пунктах постійної дислокації, а там, де вони насправді знаходяться, куди має бути постачатися послуга. Оце дискусія, які залишать. Питання публікації цін, воно не стоїть, тому що ми вже їх опублікували, це, я повторюю, на сайті Міноборони, не чекаючи вступу в силу закону. Тому це взагалі не питання, яке потребує вирішення. Але ми би хотіли навіть під час воєнного стану користуватися системою Прозоро, якою ми користувалися до початку цієї навали, до початку цього вторгнення. Прошу, просто хочу нагадати, що послуги, які подавалися на двадцять другий рік, починалася закупівля в двадцять першому році через Прозоро, і в січні вона продовжилась. Просто деякі незадоволені оскаржували, там дещо було затримано, тому деякі постачальники потрапили в систему постачання через Прозоро, а деякі вже зайшли по системі спрощення, яка під час воєн-, режиму воєнного стану. От і все. При всій повазі до народного депутата, вона перевищує мої можливості, вона мене дуже суб'єктивізує, звісно, мені приємно чути, що я такий всемогутній Майті Маус, але е, це смішно чути, що я щось зірвав. Моя задача не зірвати постачання усталене, безперешкодне, безперебійне, а в величезну армію українських захисників та захисниць. І в мене стоїть задача щодня, щоб їх було нагодовано. І мене не цікаво чиїсь політичні амбіції, зробити щось так, як йому хочеться. Ми робимо так, як має бути. І оскільки на сьогоднішній день нова система не розроблена, ідеальної системи ніхто не придумав, робоча група дуже серйозно, потужна, під керівництвом першого віце-прем'єр-міністра продовжує працювати. Остаточного рішення цієї робочої групи не існує. Ми просили Прозоро розробити нам технічні можливості, щоб ми на Прозоро могли робити закупівлі мілітарі Прозоро, які я умовно називаю. Поки що технічно це питання ще також не вирішено, маю надію, воно буде вирішено. Тому було прийнято рішення урядом дозволити продовження контракту на три місяці, щоб не зірвати усталене постачання в Збройні Сили України. І хочу всім нагадати, що за двадцять другий рік, найскладніший рік нашого з вами життя під час відкритої навали, жодних нарікань від військовослужбовців на якість, кількість і своєчасність постачання продуктами харчування не було, немає і не буде. І я буду, як міністр оборони, їм це гарантувати. Все решта я готовий прийняти як критику, як рекомендації з критичним підходом. Якщо робоча група зробить все необхідне і рекомендації будуть робочі, і вони будуть спроможні до виконання, Відповідно, буде покращення. Але для мене моя амбіція для того, що ринок постачання харчів збільшився і розвивався, я хочу нагадати, до мого призначення на цю посаду одна компанія забезпечила харчування в Збройних силах України. За мого міністерства сьогодні вже вісім компаній забезпечені. Це означає, що саме завдяки моїй команді відбулася демонополізація. Тому коли хтось каже, що я щось блокую або зупиняю, він глибоко помиляється. А ще раз нагадую, що Валерій Залужний мав на увазі один з напрямків одної з операцій. Але на сьогоднішній день ми вважаємо, що планування Генеральним штабом відбувається в тому числі, виходячи з нашої потреби і можливості партнерів нам допомогти в задоволенні цієї потреби. Тому кожна операція, вона реально з калькулятором обраховується і, звісно, мова йде не тільки про танки, про броньовані бойові машини, снаряди, пушки і багато чого іншого. Тому кожний підрозділ, який буде задіяний, він буде забезпечений. А, дивіться, ризиковані напрямки російські не змінилися за нашими оцінками, їх залишається три. А, якщо не врахувати четвертий, це те, що вони з неба нам з вами насипають, використовуючи всю Україну як майданчик для таргетування, використовуючи крилаті балістичні ракети та іранські дрони. Це зрозуміло. Якщо ми говоримо про сухопутну компонентну або морську, то, звісно, головним напрямком удару залишається схід України. Найбільш важчі місця – це Бахмут, Авдіївка, Вугледар, Ліман, Куп'янськ, от всі ці напрямки, тому що мрії Кремля, значить, опанувати адміністративні межі Луганської, Донецької областей і записати собі, що вони, значить, зелену пташку дан зробили виконання своїх планів так званої спеціальної воєнної операції. Паралельно їх спеціальна воєнна операція, на мій погляд, дуже розвивається вдало, все йде по плану, а кількість кордонів Росії з країнами НАТО збільшилась на тисячу двісті сорок кілометрів завдяки вступу Фінляндії в, до Альянсу, а потім вона ще збільшиться завдяки вступу Швеції. Тобто вони все йдуть по плану, мало того, вони будують фортифікаційні укріплення не тільки на тимчасово окупованих територіях України материкової частини, а й в Криму в тому числі. В них створено, створено три лінії оборони: північ, центр, південь, з центрами, командними пунктами в Джанкої, Феодос, Сімферополі та Феодосії. Тобто план їх йде по плану, тобто вони планують вже захищатись, тобто вони насправді готуються до українського контрнаступу. А другий, на, другий напрямок ризикований, звісно, залишається південь, де вони теж намагаються прощупати нашу міцність нашої стійкості нашої оборони. Це от там запорізький, скажімо так, напрямок. А з моря на, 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 в напрямку Одеси, я вважаю, ризиків практично зараз ми не спостерігаємо, тому що морська компонента в них послаблена після того, як ми відправили крейсер «Москва» на дно, після того, як ми деокупували острів Зміїний, ми маємо потужні системи протикорабельні, як українські «Нептуни», так і «Гарпуни» від наших партнерів, і інші системи.
Ну і четвертий, ну, або третій, точніше, залишається умовний ризик, який був завжди, це Білорусь. А от, але він найнижчий сьогодні, тому що станом на сьогоднішній день жодних ударних угрупувань російської армії в Білорусі не існує. Там є навчальні центри, де близько від восьми до дванадцяти тисяч коливається кількість військовослужбовців росіян, приїжджають, від'їжджають, які вчаться. Техніка військова, важка з Білорусі навпаки забрана. А підрозділи офіційних Збройних сил Російської Республіки Білорусь, їх сорок вісім тисяч, з яких п'ятдесят відсотків це призовники, тобто без досвіду, без ну, професіональних навичок, залишається двадцять чотири, з яких дванадцять тисяч це реально хлопці такі, ну, серйозно підготовлені, десантники. Ми ж з вами розуміємо, що це і є фундамент режиму сьогоднішньої Білорусі, тому імовірність застосування відкритого Збройних сил Російської Республіки Білорусь дуже низька. Так, це буде одинадцятий Рамштайн, тому що в серпні його не було. А, і, по суті, так, це буде Рамштайн, він буде в Рамштайні, в Рамштайні на базі, і я планую туди у відрядження. Наша делегація не змінює своїх пріоритетів, залишається пріоритет номер один – це система протиповітряної оборони, а бойовий літак є частиною протиповітряної оборони, тому ми не зупиняємося на цьому і продовжуємо говорити, що нам потрібні бойові сучасні платформи чотири плюс плюс, це однозначно. Друге – це броньована техніка та снаряди для важкої артилерії сто п'ятдесят п'ятого калібру та всіх інше. Ну і третє – це вже е, засоби радіоелектронної боротьби, дрони, антидрони, в тому числі так звані е, дрони-самогубці, щоб політично некоректно не казати дрони-камікадзе, давайте казати дрони-самогубці або ударні дрони. Дивіться, це найскладніша, найдорожча система, яка потребує обслуговування, а запчастин і, головне, озброєнь. Для того, щоб прийняти рішення дати нам таку систему, це, це рішення прагматичне. Партнери рахують гроші. Всі рахують гроші. Рахують гроші своїх платників податків. Відповідно, прийняти рішення дати нам літаки, це означає, що всі країни мають бути готові дати літаки з запчастинами, з обслуговуванням. І це буде мова вже йти не про сотні мільйонів допомоги, а мільярди. І тому треба дати належне і подяка нашим партнерам, якщо вони приймають рішення, вони дуже відповідальні і вони виконують свої обіцянки. Наприклад, три сімки, це пушки, які дають, дали американці в травні минулого року, вони продовжують забезпечити їх запчастинами і так далі. І так далі. Тому це питання прийняття прагматичного рішення. Чому я вірю оптимістично, що воно, воно буде. Ми оптимістично налаштовані, ми переконані, це позиція президента України, я її абсолютно підтримую, це отримання запрошення. Ми так хочемо. В хорошому сенсі цього слова.